Закарпаття є прикладом щодо того, як можна децентралізувати енергетику, вирішити питання наявності електроенергетики на місцях і мати великі потужності для того, щоб і інші могли цим скористатися. Крім того, диференціація загалом енергетичного балансу України, вона дозволяє вірити в те, що великі підприємства в Україні будуть і буде їх більше. І саме ця компанія, вона є фактично піонером, прикладом для того, як це можна зробити якісно, на достойному світовому рівні, не економлячи на якихось запчастинах, а навпаки, вкладаючи в майбутнє, не ганяючи ж за якимось там швидким зеленим тарифом, а розуміючи, що це довгострокова енергетична безпека України. Малі електростанції, вітрові і гідроелектростанції завжди існували в регіоні Закарпатської, Львівської області, поблизу гір. Це є стихія природи, яку варто використовувати, але однозначно враховуючи інтереси природи, щоб не було ні шкоди ні людям, які живуть тут поруч, ні шкоді природи, оскільки ми взаємопов'язана історія і всюди має бути баланс. Тільки в критичних ситуаціях від постачання електроенергії за кордону, і це тільки тому, що є російські обстріли. Оскільки вітер працює вдень і вночі, в будь-яку погоду, взимку, це колосальна різниця між сонячними електростанціями, коефіцієнт корисної дії яких він зменшується взимку і вночі. Знаєте, тут навіть жартують, що ви можете, умовно кажучи, власники інколи кажуть, що можете стояти, дивитися, нічого не робити, а воно працює. Ну, насправді це не зовсім так, тому що потрібне обслуговування, великі вкладення, велика проектна робота, яка до цього, і однозначно подібні вітроелектростанції можуть бути запобіжниками від блекаутів. Проте повторюсь, що це потрібно масштабувати. Багато вітру поблизу моря, проте там зараз небезпечно. Ми повернемося до цієї ситуації. А наразі Карпати дають нам вже цю можливість зараз.